Сигнал українського телебачення нарешті має охопити всю територію Чернігівщини, адже запрацювала в тестовому режимі нова національна телемережа «Мультиплекс MX-7».
На території області почалося тестове мовлення мультиплексу MX-7 або цифрової телемережі MX-7. Це додатковий пакет цифрових ефірних телеканалів, який можна зараз уже в тестовому режимі прийняти на телевізор в області. Наразі там у тестовому режимі транслюється 9 телепрограм. Ну, тобто тестовий режим – це означає, що ці програми можуть змінюватися.
Восени цього року мовлення мультиплексу MX-7 буде здійснюватися вже на постійній основі.
Скільки їх там буде і які саме телеканали, це вже визначиться, коли мережа буде введена в повноцінну експлуатацію, проводитиметься конкурс Національної ради з питань телебачення і радіомовлення на мовлення у цій мережі. Практично вся територія області, особливо прикордоння, буде покрито вітчизняним українським телесигналом.
Представники прикордонних громад розраховують на те, що одночасно на їх території споруджуються додаткові телевізійні вежі.
Вони будуть перекривати повністю прикордоння наше кілометрів на 50 в різні сторони. Лісновський район громади захватити, там може трошки Ріпкинська і нашу громаду, то буде телевежа в найближчий час, сподіваюся, що вона буде монтуватися.
Паралельно здійснюється ще й другий етап – це встановлення іще додаткових веж на території області для подальшого монтування передавачів і подальшого включення їх в цей мультиплекс. І от коли вже ці вежі, там 4 вежі планується, коли вже вони будуть побудовані і введені в дію,
Щоб знайти сигнал телеканалів у новому пакеті мультиплекс MX-7, можна або оновити список телеканалів на тюнері Т2, або навіть спробувати прийняти новий сигнал на стару антену, через яку приймали аналогове телебачення.
мовлення ведеться на частотах метрового діапазону, які краще, скажімо так, огинають перешкоду, ніж більш короткі хвилі дециметрові. З великою ймовірністю цей сигнал можна прийняти все ж на ту антенну, телеантенну, яка в людей вже є. Оті старі антени, на які ловили сигнал аналогового телебачення колись, вони багато в кого збереглися.
Рішення Національної ради з питань телебачення і радіомовлення про розвиток нової цифрової мережі прийняте у 2019 році. Відповідний указ президента підписаний у 2021 році. Розвиток цього проєкту на Чернігівщині затримало вороже вторгнення, та все ж таки всі заплановані роботи здійснюються вже в цьому році.
Ще з 2016 року обласна державна адміністрація, інші стейкхолдери в області зверталися до керівництва держави, до профільних органів З пропозиціями, варіантами вирішення цієї проблеми і, власне, з актуалізацією, що ця проблема, проблема інформаційної безпеки, є важлива. І нарешті зараз ми маємо результат, який втілився уже у мультиплексі MX-7.
Коли в 2014 році почалась війна, ми це питання ставили, тому що на прикордонні у нас телебачення ворога, вони слухають. Якщо ми хочемо, щоб виховувалася патріотична думка і була інформаційна забезпеченість повна, то, звичайно, треба ставити і телеканали, і зв'язок робити. Так що я повністю про це підтримую і сподіваюся, що дасть результат.